Андрій Табалов відмовився йти на дебати із лідерами передвиборчої гонки на посаду міського голови Кіровограда. Заяви про це з'явилися у підконтрольних Табалову ЗМІ. Згодом з'явилося і підтвердження. Тож завтра у політичних дебатах «Досвід чи молодість» зустрінеться п'ятеро кандидатів із найвищим рейтингом. Шосте крісло буде лишатися вільним. Програма вийде завтра у прямому ефірі о дев'ятнадцятій сорок п'ять у студії ток-шоу «Ми». Кандидати на посаду міського голови відповідатимуть на питання одне одного та журналістів провідних видань області. Запрошені лідери передвиборчих рейтингів, серед них Андрій Райкович, Артем Стрижаков, Рафаель Санасарян, Віта Атаманчук та Андрій Лейбенко. До питань ведучого та опонентів долучаться також і журналісти друкованих ЗМІ. Початок, нагадаю ще раз, о дев'ятнадцятій сорок п'ять у п'ятницю на каналі Кіровоград.
Якщо Андрій Табалов намагався уникнути певних питань до себе, то можу сказати, що організатори залишають за собою право озвучити ці питання. Тобто, якщо питання до кандидата будуть від його колег чи від журналістів, вони будуть озвучені так чи інакше.